Як це покинь чоловіка? Я пакети не викидаю, а подруга мені таке радить. Є і є, як комп'ютерний стіл у нас в квартирі, хоч комп'ютера нема вже роки. Навіщо його викидати, ще колись знадобиться. Звичайно, Валерій мав би вже мені давно знадобитися, але він вирішив, що він бездоганно виконує роль чоловіка, керує жінкою, тому в його житті нічого міняти не треба. Він не дає тобі продихнути, каже мені подруга, коли ти востаннє на масаж ходила, чи бодай в магазин за чимось гарним і дорогим, а не практичним і на акції. Не пам'ятаю, кажу я їй. Мені здається, що я багато чого в своєму житті роблю, не пам'ятаючи своїх дій. Як пілоти літаків. Коли вони садять літак, то просто відключаються на кілька секунд, а в мене виходить на 12 годин. Я з закритими очима встаю і прямую на кухню, щоб зробити собі каву і відкрити одне око. Валерій йде на будову, тому йому треба з собою два термоса і перекус. Щось я приготувала з вечора, але каву і суп треба підігріти до стану кип'ятку і залити в термоси. Приготувати сніданок і залишити в мікрохвильовій, одягнутися і піти на роботу. По дорозі йду так само напівсонно, бо одна кава то мені на один зуб.